Всім смачного! Ви на каналі Lasyshka. І сьогодні ми приготуємо таку смачний паштет, намазку. Можна її на бутерброди, грінки робити, тарталетки, лаваш, так споживати. Ну, дуже багато буде застосувань цієї простої легенької страви. І також вона дуже корисна, по своєму вітамінному вмісту вона дуже-дуже корисна, тому що, як бачите, квасоля. А квасоля при розварюванні не втрачає своїх лікувальних і вітамінних властивостей, залишається більше 80% вітамінів у квасолі після відварювання. Це одна з небагатьох культур, яка може залишати після приготування стільки поживних речовин в своєму складі. От, так що ми будемо готувати дуже смачний паштет. Раніше ми вже готували паштети з квасолі, але то такий сучасний, а це більш давній метод. Мені посовітувала одна знайома, це ще її бабуся готувала за таким рецептом даний паштет. Він дуже смачний, ви нічого такого смачнішого не знайдете ні в якому магазині, а тільки потрібно самому приготувати. Да, звичайно, тут є один інгредієнт магазинний, але ну, нічого не поробиш зараз. Своїм не запаслися. Отже, бачите, як треба для цього всього мало. Звичайно, нам потрібно ось квасолю. Ми її відварили заранше. Отак вона варилася, ми її відварили. Взяли для сьогодні сорт ясь. Якщо комусь цікаво, який сорт ясь, самі вирощували. Її от відварили. Брали так, не дуже багато, ну, як бачимо, тарілочка вийшла. Можна і більше було б взяти, ну, але вона гарно набухає, гарно розварюється. І от взяли і відварили квасолю до готовності, щоб вона була м'якенька. В другій тарілоці, як бачимо, ми також піджарили. Що там піджарилося або підтушилося? Це цибулька, цибуля. Взяли одну велику цибулину, також одну велику морквину, два зубки часничку і 200 грам шампіньйонів. Ну, своїх, звичайно, грибів немає там, чи опеньків, чи ще інших не збираємо ми, а просто придбали шампіньйони, але також досить гарні гриби. І це все піджарили, воно так гарно протушилося, піджарилося, хвилин 20-25 тушилося на невеликому вогні і отримали дуже смачне. Воно і так смачне, їсти і так. Звичайно ж, сіль, перець, все за своїм смаком. Все, хто любить солоніше, хто менше солі. Тут не можна сказати, скільки потрібно грам кидати солі чи перцю. Або можна зовсім чогось не кидати. Це все індивідуально, все на свій смак.
Отже, все приготовлено, все є, як ми бачимо. І тепер потрібно ці дві мисочки сипати в одну посудину і збити блендером. Також не забуваємо, що потрібно рідину, в якій варилася квасоля, залишити, тому що її потрібно підливати, коли ми збиваємо блендером, тому що маса буде сильно густа, потрібно додавати рідину. Щоб не лити просту воду, то краще та, яка була, коли варилася квасоля. Отже, все зсипаємо в посудину і блендером будемо збивати до однорідної маси. І покажемо, подивимося, що з цього вийде. І от ми отримали однорідний наш паштет квасолево-грибний. На вигляд такий симпатичний, не сильно темний, такий повітряний, дуже м'якенький. Ну, спробуємо на смак. Смакота. Такого поживного, вітамінного, корисного паштету квасоле-грибного ви не знайдете ніде, ні в якому магазині не придбаєте. Це така смакота, що тільки можна приготувати вдома. Дуже-дуже-дуже-дуже смачно. Так що готуйте цей корисний, смачний паштет. Дуже поживний, дуже смачний. Ну, дуже класний. Навіть не потрібно нічого додавати. Він сам по собі досить смачний. Ставимо вподобайки, скоріше пишемо коментар, підписуємося на канал і швиденько готувати цей смачний рецепт. Ви були на каналі Lasyshka. Всім смачного!